Доброго дня, <clears throat> пане командире, панове офіцери, шановні журналісти, гості, запрошені, колеги. Дякуємо всім, що виділили час в цей важливий день, день чергової боротьби, черговий день боротьби українського народу з російськими загарбниками, яка триває, яка має свої здобутки. Але перед тим, як говорити про це, прошу згадати всіх жертв російської агресії хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні! Українці – надзвичайно талановита нація, мирна, європейська, демократична нація, народ, країна, яка має величезну кількість здобутків і в мирний час, такий час, про який мріє кожна людина, кожен українець, кожна нормальна людина в світі, ці досягнення знаходяться у мирній площині, в мистецтві, в культурі, в науці, в техніці, в спорті, безумовно, і в багатьох-багатьох інших речах, де українці встановили величезну кількість рекордів за період існування нашого народу, за період існування нашої держави. Це досягнення, які надихали багато поколінь, наступних поколінь українців, та й, власне, багатьох людей в всьому світі. Але велика війна дає нові виклики. І це означає, що українці зосередились, безумовно, на справі захисту власної держави. Нові часи, нові виклики і нові досягнення. Безумовно, Україна бореться і воює за власне існування в геноцидній, в геноцидній війні проти значно більш сильного ворога. І географічно, і кількісно, і з точки зору сили засобів і зброї, всього-всього більше. І тому відповіді, які необхідно було давати, часто з'являлись асиметричні, несподівані, коли не кількістю, а якістю, коли, власне, не якимось звичними прийомами, а розумом, розрахунком і новими технологіями. І Головне управління розвідки Міністерства оборони України в сфері асиметричних відповідей, сферу несподіваних ударів, запеклої війни було одним з перших, які продемонструвало, що є підходи, які здатні не просто дивувати, але й ефективно нищити ворога. В повітрі, на землі, І, безумовно, на морі, на українському морі, на українській воді. І так ми сьогодні можемо говорити знову про Magura, про е, уже легендарний відомий дрон, багатоцільову платформу. Нещодавно були презентовані нові моделі, нові модифікації. І так само нещодавно встановлені і нові рекорди, і нові досягнення. Я маю приємність і честь сьогодні, скажімо так, очікувати, що і ці досягнення будуть тепер зафіксовані офіційно. І хочу запросити до слова представника Книги рекордів України пана Андрія Мисюка. Пане Андрію, будь ласка, вам слово. Вітаю вас.
Вітаю.
Будь ласка.
Шановні пані та панове, шановні друзі, шановні іноземні колеги, вас вітає Книга рекордів України. Книга рекордів України – це національний проєкт за підтримки президенту та уряду України. Ми пишемо нову історію України шляхом надзвичайних досягнень і рекордів наших співвітчизників і підприємств. Завжди це були, були мирні рекорди, але зараз в Україні війна, і тому початок, настав початок військових рекордів і досягнень. Сьогодні ми зібрались зафіксувати безпрецедентні випадки, які вже увійшли в історію світової військової справи. Мова йде про розробку та успішне застосування морських дронів «Magura». Головне управління розвідки Міністерства оборони України – це не просто технічна новинка, це справжній прорив, який демонструє креативність, винаходливість та неперевершену майстерність українських інженерів та розвідників. Про сьогоднішнє досягнення «Magura» знає весь світ. Вони, вони назавжди войдуть в історію військової справи, адже вони змінили саме підход до ведення бойових дій на морі та в повітрі. Україна, не маючи великого флоту, завдяки цим розробкам продемонструвала світові нові стратегічні і ефективні бойові події. І це справжня революція, і ми є свідками її зародження і тріумфу. Глибока повага і вдячність усім, хто долучився до створення та впровадження цього проєкту. Ваша праця – це приклад справжнього професіоналізму і патріотизму.
І зараз ми починаємо нагородження. Будь ласка, підходьте поближе. Вітаю. Доброго здоров'я. Так. Перший рекорд належить до категорії «Вперше». Це вперше в історії потоплення бойових кораблів, а саме великого десантного катера Д сто сорок чотири «Серна» з Б Т Р вісімдесят два на борту та десантного катера Д двісті дев'яносто п'ять «Акула» за допомогою безпілотних морських апаратів «Magura». Це визначна подія відбулася десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. І це не просто акт знищення ворожої техніки, а світове свідчення ефективної, абсолютно нової техніки ведення бойових подій на морі. Почесним дипломом Книги рекордів України нагороджується начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Олексійович Буданов. Вітаю вас. Наступний рекорд також в категорії «Вперше». І є справа безпрецедентна. Це перше збиття бойового літака за допомогою морського дрона. Операція по знищенню російського винищувача Су тридцять була виконана ГУР Міністерства оборони України і ГРУП тринадцять за допомогою українського морського дрону «Magura В сім». Це перше в світі збиття винищувача за допомогою морських дронів. І це відбулося другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третій рекорд знову таки ж в категорії «Вперше». Підкреслює, підкреслює унікальність наших розробок. Операція знищення гелікоптера Мі вісім у Чорному морі була виконана ГУР Міністерства оборони за допомогою морського дрона «Magura». Це стало історичною подією, адже це перше збиття повітряної цілі морським дроном. Операція здійснилась тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. До нагородження приглашається командир груп тринадцять, тринадцятий.
Продовжуємо. Переходимо до наступного рекорду. Це рекорд категорії кількість. Період з дві тисячі двадцять третього року по дві тисячі двадцять четвертий рік ГУР Міністерства оборони України було уражено п'ятнадцять одиниць з корабельно-катерного складу Чорноморського флоту Р Ф, десантні, патрульні, розвідувальні кораблі та швидкісні катери. Це колосальна робота, що суттєво послабила ворожий флот і змінила баланс сил на морі. Ви справжні майстри в своїй справі. До нагородження запрошується ще раз. І останній, останній герой, але не менш важливий, також у категорії кількість. Період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років ГУР Міністерства оборони було потоплено ракетний катер «Івановець», десантний катер Д двісті дев'яносто п'ять «Акула», швидкісний катер К С сімсот один «Тунець», два швидкісних катера Ріф сімдесят п'ять та остаточно знищений корабль Сергій Котов з гелікоптером К двадцять дев'ять на борту. Цей список вражає. Кожен з цих об'єктів – це значний удар агресору, і його загальна кількість свідчить про, про системність і високу ефективність вашої роботи. Диплом вручається ще раз командиру тринадцятої групи Зміни Кача. Шановні пані та панове, шановні представники Главного управління розвідки, ми щиро ще раз вітаємо з надзвичайними історичними досягненнями. Кожен з цих рекордів – це не просто рядок у книзі рекордів, це частина історії боротьби за свободу і незалежність нашої держави. Дякуємо всім за вашу повагу і ваш професіоналізм. І від себе хочу добавити. Усі ми живемо в Божьем мире, в Его Царстве, в Его славі, яку Он нікому не віддає. І тому слава Богу за Україну, слава Богу за героїв, слава Богу за кожного захисника і захисницю, слава Богу за кожного з вас, друзі. Бажаю всім крепкого здоров'я, міцного і нових перемог.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякуємо. Ну, ви ще з нами. Дякуємо представникам і команді Книги рекордів України за високі оцінки головних бойових досягнень, рекордів групи тринадцять, Головного управління розвідки і, безумовно, Magura. Головних, але точно не єдиних. Величезна кількість додаткових проведених операцій, здобутої інформації, розвідданих, проведених інших заходів і дій, оскільки Magura – це багатоцільова платформа, і за її використанням стоїть величезна команда. Безумовно, розробники, виробники, велика кількість тих, хто допомагає, збирає кошти, донатить, благодійники, митці, прості, прості українські громадяни. Це все оцінка всього українського народу, який бореться. Але за кожним успішним або неуспішним рішенням стоїть рішення людини, яка приймає, бере на себе відповідальність. І командир, який готовий підтримати і підтримав інновації, які змусили ховатись російський флот в Чорному морі, на щастя, Головного управління розвідки України є. Слово генералу Буданову. Пане командир, будь ласка.
Дякую всім. Ну, перш за все, хочеться подякувати все ж таки розробникам і виробникам цієї чудової техніки, яку разом ми всі, скажімо так, і розробили, і тепер виробляємо, і головне, ми як оператори використовуємо. Це дозволило досягти тих рекордів, про які ви тільки що почули. Я можу додати, що не був згаданий теж цікавий момент з потопленням великого десантного корабля «Цезар Куніков». Це теж значимий був момент. Зрештою, ця багатоцільова морська платформа довела свою ефективність і показала, що вона на даному етапі найкраща в світі, бо ніхто інший потопити кораблі так і не спромігся на даному етапі. Що ж, до нових перемог. Ну і, як було сказано, з нами Бог. Дякую.
Дякую, пане командире. Залиштесь, будь ласка, ще, мабуть, будуть якісь питання. Українські діти, як і всі діти в світі, дуже полюбляють гру «Морський бій». Але українці і спецпризначенці ГУРМО, власне, не просто грають, а втілюють, візуалізують і показують, що це не дитяча гра, це доросла боротьба за виживання. Морський бій від ГУРМО, ось ви можете бачити таку візуалізацію і конкретні результати, це знищені, потоплені російські кораблі, а також гелікоптери, також винищувачі. І цей морський бій, який триває, який Україна впевнено виграє. Безумовно, Книга рекордів України, досягнення, оцінки – це дуже-дуже важливо, але це фінальна складова. І не менш важливою є оцінка незалежних експертів, часто критична, особлива оцінка, яку чують в усьому світі.
І Україна має таких експертів, має інтелектуалів, має лідерів суспільної думки не лише серед нашої, нашої спільноти, але далеко за кордоном. І зараз одному з таких експертів, пане Михайло Гончар, відомий експерт як з енергетики, так і в цілому з безпекових питань. Вам слово. Тепер про море.
Дякую, дякую. Панове офіцери, пані, панове, а важливо, щоб досягнення фіксувались документально. <clears throat> Ви добре знаєте цю історію. Ікс-промені відкрив українець Іван Пулюй. Але названі вони іменем Рентгена і відомі як рентгенівські. Тому що Рентген зафіксував відповідний патент, своє відкриття. Хоча вони зробили це однозначно. Тому важливо, що зафіксовано в Книгі рекордів України досягнення, про них багато сказали, багато читали. Військові досягнення добре розписані, розказані, але є і інший бік, дуже важливий. Давайте згадаємо, двадцять другий рік, першого двадцять третього року, зерновий коридор. Це те, що було нав'язано Україні в умовах морської блокади, створений агресором. І судозаходи в порти – це показник того, як функціонувала в той час економіка держави. Тому що ви, напевне, знаєте, сімдесят відсотків зовнішньої торгівлі України до повномасштабного вторгнення і раніше йшло через морські порти. Декілька цифр. За час дії зернового коридору від двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року до шістнадцятого липня двадцять третього року середньомісячна кількість суднозаходів в Одесу була вісімдесят чотири. Ця цифра вам ні про що не скаже, а тепер порівняно. І це були тільки зернові вантажі. А за повноцінний період, рік функціонування коридору, вже після того, як група тринадцять і Magura зробили свою справу, це вже склало двісті двадцять п'ять за дві тисячі двадцять четвертий рік. Маємо попередні дані за п'ять місяців двадцять п'ятого року. двісті дев'ятнадцять. Себто бачимо, що вийшли на стабільний рівень понад двісті суднозаходів в порти Великої Одеси. Велика Одеса – це, власне, Одеський порт, Південний і Чорноморський. Це говорить само за себе. І далі вже йдуть не просто моновантаж у вигляді зерна і збіжжя. Це йде диверсифікована зовнішня торгівля. Це завдяки цим хлопцям.
Тому рекорди встановлені на морі, в повітрі, залишилось під водою. Знищити підводні човни ворога, які пускають по нас кабель. І то буде наступна, наступний рекорд. Сподіваюся. Ну і на сам кінець. Світовий океан не обмежується Чорним морем. Це всього лиш одне з морів. Тому є де розгулятися, а ворог присутній в інших морях також. Закон війни такий, що ворога нищать скрізь, де він є. Тому бажаю успіху, нових звершень. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Михайло, за експертні високі оцінки і за якісне націлювання. Дякуємо. Шановні друзі, зараз у вас є унікальна нагода декілька питань поставити начальнику ГУР МО України спецпідрозділу група тринадцять за темою, будь ласка, зараз. А кому пощастить, окремо потім можна зробити. Так, зараз за темою, будь ласка.
Да, дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. А коли ми побачимо ще масштабні операції, власне, наших дронів Magura у морі? І все ж таки, хоч ми говоримо про Magura, але дронів ми потребуємо не лише морських, а й тих, хто перехоплюють шахеди. А чи буде долучатися ГУР, зокрема, до цього сектору? Дякую.
Дивіться. Морські операції за допомогою дронів, вони тривають майже постійно. Просто давайте будемо відвертими, позитивний результат, він же не може бути кожного дня. Всі це мають розуміти. Але ми не зупиняємось, і цей процес триває і надалі. Стосовно використання морських дронів для боротьби з шахедами, ну, не дуже це реалістично, давайте так скажемо відверто.
Так, я тут не про морські дрони Magura запитувала, чи буде ГУР долучатися, зокрема, до дронів-перехоплювачів?
Дивіться, ми не П П О, ми забезпечуємо прикриття своїх дій. Десь нам це вдається, десь менше вдається. Ми не можемо перекрити собою роботу стаціонарних комплексів протиповітряної оборони, взагалі системи протиповітряної оборони. Це марно на це, якби сподіватися.
Чи правда, що е, після ураження таких стількох цілей зараз росіяни бояться виходити в море, е, випускати свої там винищувачі, гелікоптери, і дуже важко щось полювати нове?
Дивіться, якщо ми говоримо про кораблі, корабельно-катерний склад, там, в принципі, статистика намальована в доступній такій формі. Це дало своє, і тепер вони нікуди не виходять. Всі це знають, що вся діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації обмежена виходом на рейд біля міста Новоросійськ для пуску ракет і одразу повернення на базу. Тобто вони навіть фактично то і в море не виходять. Це суто рейд біля Новоросійська. А стосовно літаків, гелікоптерів, ні, цей бій триває і він буде тривати. Це єдине, що у росіян лишилося, але ми активно з цим, над цим працюємо і з цим боремося.
А підводні човни, чи є змога полювати?
Те саме, далі рейди Новоросійська вони не виходять.
А чи ми можемо ми превентивно завдавати ударів до того, як вони вийдуть із порту Новоросійська?
Ну, послухайте, ви кудись не туди вже йдете. Давайте зараз все розкажемо. Ні.
Кирило Олексійович.
Будь ласка, будь ласка, потім ви так.
Скажіть, будь ласка, минулого разу казали, що Росія от працює і намагається зробити е, свої морські дрони. Що вам відомо, наскільки в них успішно, неуспішно це виходить, як в них з морськими дронами?
Неуспішно. Останній раз вони намагалися на початку червня застосувати їх експериментальні моделі, вони результату не показали. Вони здетонували при підходах до, скажімо так, наших територіальних вод, навіть не дійшовши туди.
А якщо ви можете сказати, що намагались вони уразити цими експериментальними моделями?
Вони йшли по, по нашій інформації, йшли на місто Южне і шукали там свої цілі, а які саме вже ми цього, мабуть, не дізнаємось, тому що, знову ж таки, як часто буває, їх спіткала невдача.
Дякую дуже.
Будь ласка.
Нікіта Галка, Суспільне мовлення. Кирило Олексійовичу, хочеться з'ясувати, яка, наскільки зараз росіяни і, і наскільки їм вдається за-, захистити свою портову інфраструктуру на окупованих е, українських територіях, російських територіях і в тому числі певні об'єкти, такі як Кримський міст.
Дивіться, ми боремось, ми не терористи, ми не боремось з цивільними, ви маєте це зрозуміти. Воєнні об'єкти Російська Федерація захистила в портах максимально. Якщо хтось каже, що там нема проблем, або брешуть, або некомпетентні. Вони максимально наростили систему захисту і оснастили її зараз всім найсучаснішим, що вони тільки могли виробити. Тобто, ну, вони бояться, вони дуже серйозно бояться цих дій, які відбувалися всі ці роки. Тому намагаються завадити тому, щоб корабельний склад був знищений в портах. Це ж якби найлегше буде завдання, якщо пройти ці системи. Але, ще раз вам кажу, сказати, що це легка прогулянка, це неправда.
Дякую.
Дякую. Два останніх запитання, будь ласка.
А може не по темі запитання?
Два останніх по темі, будь ласка.
Наскільки не по темі можна?
А що?
Кирило Олексійовичу, розкажіть трохи, будь ласка, про підрозділ Круг тринадцять, можливо, трохи про вашу взаємодію. Звісно, багато деталей мають бути у таємниці, але чи долучаєтеся до планування, як отримуєте повідомлення про ураження цілі тощо?
Я ставлю завдання. Далі хлопці вже працюють, а про них, я думаю, що вам легше спитати самих цих людей, вони стоять.
В оригінали тут є.
Да. Чого ж я вам буду щось переказувати, коли є оригінал, як то кажуть.
Друзі, дякуємо. На цьому ця складова події офіційна і брифінг завершується. Але е, триває подальша боротьба, робота спецпідрозділу, в цілому головного управління розвідки, вдосконалення наших засобів, Magura в тому числі.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо команді Книги рекордів України. Е, всі історичні сертифікати, тому що це вперше зафіксовані досягнення Буде передано за наказом командира до музею воєнної розвідки.
Все в нас.
Дублікати будуть знаходитись також у спецпідрозділі, в департаменті і, ну, власне, в інших осіб, яких ми не будемо називати.